Про головне події в Харкові та області 10 травня. Росіяни вночі розпочали атаку на прикордоння Харківщини. Потужні обстріли прийшлися по півночі області. Били з РСЗВ та артилерії, по Харкову і Дергачах прилетіли ракети, по Липцях гатили з градів, низку населених пунктів закидали кабами. На цьому тлі ворожі ДРГ здійснили спроби прорвати державний кордон України. Начальник ХОВА Олег Синєгубов зранку назвав спроби безуспішними. Згодом у нацмарафоні пояснили, росіяни прорвалися в населені пункти Харківського та Чугуївського районів на Вовчанському напрямку. Сили оборони зустріли ворога вогнем. Активні бойові дії йдуть у прикордонні у смузі шириною в 1-2 кілометри. Інформація про наступ армії РФ підтвердив президент України Володимир Зеленський. Він назвав те, що відбувається на Харківщині, новою хвилею контрнаступальних дій. Президент запевнив, що оборонці були готові зустріти ворога. У Міноборони, коментуючи ситуацію, відзначили, що окупанти посилили вогневий тиск на передній край української оборони та намагалися діяти під прикриттям бронетехніки. Усі атаки відбиті, проте протягом дня тривали бої різної інтенсивності. Для посилення оборони на місце спрямували резервні підрозділи Сил оборони. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що в росіян є втрати в техніці та живій силі, а їхні дії наразі схожі на імітацію широкомасштабного наступу із залученням обмежених сил, а також проведення розвідки боєм. За даними аналітиків проєкту Deep State, основними напрямками наступу росіян через кордон стали Вовчанська, а також населені пункти Стрілеча та Пильна, що на півночі від Харкова. Район цих населених пунктів аналітики позначили на мапі як сіру зону, заявивши, що росіяни зайшли туди піхотою з невеликою кількістю техніки та намагаються закріпитися. Спроб рухатися далі немає. При цьому начальник ХОВА Олег Синєгубов заявив, що ЗСУ впевнено тримають позиції і не втрачено жодного метра. Він пояснив, що все прикордоння на Харківщині – це сіра зона. На певну територію ворог може заїжджати своєю технікою, проте далі відбуваються бої й окупантів знищують. Активні бойові дії та обстріли в прикордонні вже вартували життям місцевим мирним мешканцям. Станом на 17 годину було відомо про двох загиблих у Вовчанську та Черкаських Тишках, а також 5 поранених у Вовчанську. Синєгубов вкотре закликав жителів населених пунктів на Вовчанському та Липецькому напрямках евакуюватися. Протягом дня евакуацію проводили з Вовчанська. За словами начальника місцевої МВА Тамаза Гамбарашвілі, обстріл міста вночі був настільки масованим, що місцеві ніколи такого не чули і не бачили. Люди здебільшого виїжджають на власних автівках, проте є й організована евакуація. Тим, хто її потребує, радять звертатися на гарячу лінію. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.